Добрий вечір. Добрий вечір всім, хто знаходиться у нас тут в залі. Бачите, як нас тут багато. І всім добрий вечір, хто знаходиться з нами по ту сторону екрану. Дозвольте розпочати наш захід і відразу надаю слово урядовій уповноваженій з прав осіб з інвалідністю Тетяні Баранцовій.
На Івано-Франківщині, і дуже класно, що ми з вами разом. Хочемо почути той досвід, який набутий нашими колегами та колежанками в процесі дуже цікавого проєкту, який ми реалізовували за підтримки Канадського фонду місцевих ініціатив. Ви знаєте, незвичайний зовсім це був проєкт. Він вийшов з нашого життя. Коли до мене стали а, звертатися дуже багато жіночок, які були евакуйовані, які виїхали з Луганської, з Донецької області, Запоріжжя, з Сумської області, Херсонської. Що важливо, що ми працювали в той момент, коли по всій Україні тривали відключення, коли то в одній області, то по всій Україні не було світла. І ми записували ці зустрічі, вони викладені всі на YouTube-каналі, і можна подивитися.
Дозвольте передати слово Володимиру Богдановичу Дзьомбаку, представнику Івано-Франківської О Д А.
Що ми бачимо, та приєднують люди з тими ідеями, з тими можливостями реалізовувати всі ті моменти, які є в світі, і однозначно, що вони будуть допомагати, допомагати покращити здоров'я наших людей, які цього потребують. Думаю, що це не останній проект. Сьогодні ми були в Галичі, думаю, так само за місяць те, що ми хотіли, теж там реалізуємо. І далі будемо крок за кроком робити так, щоб те, що ми можемо допомогти, те, що є в світі, щоб було впроваджено у нас в області.
Уляна Миронюк, директор Департаменту соціальної політики Івано-Франківської О Д А.
Та коли почалася повномасштабна війна, ми стикнулися з великими викликами. І виклик був так само, як для тих людей, з які стикнулися з військовою агресією, і їм треба було переїздити в більш безпечні регіони, так, безпосередньо наша Івано-Франківщина. Так само і нам було складно, бо ніхто не розумів, як це робити, що робити, куди поселяти, коли ми бачили, що просто вагонами приїжджають люди.
Євгенія Ратіхіна, заступниця начальника управління молоді і спорту Луганської обласної державної адміністрації.
Виразити свою подяку і міжнародним нашим партнерам, і особливо Івано-Франківській обласній державній адміністрації, нашим колегам за, за ту підтримку і допомогу, яку вони надають. Я тільки за, за важливість таких проєктів, за реалізацію таких проєктів, за підтримку. І ми разом з вами, ми працюємо далі На перемогу, на, на те, що все буде добре.
Наталії Борисівні Адамюк, кандидатки педагогічних наук, начальниці відділу організаційно-масової та видавничої роботи виконавчого апарату Центрального управління УТОГ.
Особисто мені було приємно відзначити наявність рівності в цьому проєкті. Рідко таке зустрічається в нашому житті, особливо на українській землі. Про що я? Про те, що серед всіх лекторів, які мають нормальний слух, була також і я, людина з порушенням слуху, тобто глуха. Хочу сказати і наголосити, зробити великий акцент, що завдяки цьому проєкту зменшується інформаційний голод, е, такими словами, інформаційний голод у глухих жінок. Ви організували такий проєкт, змогли врахувати вразливіші місця, е, об'єкти, це саме жінка, у якої є діти, діти різного віку, зі своїми проблемами, особливостями, в тому числі глуха мати і глухі діти. Я дуже-дуже вдячна всім вам за те, що змогли відкрити такий унікальний проєкт. І щиро дякую всім лекторам, моїм колегам, які також повністю себе віддавали своє серце цьому проєкту, і також всім слухачам, в тому числі і глухим слухачам. Велика-велика вдячність вам.
Якщо можна, я надам слово Ірині Іванівні Чепчиній, голові правління УТОГ.
Ваш проєкт, який ви зініціювали, допоміг нам отримати нові сили, нові знання, новий, новий ну, досвід, навички. Тому я хочу безпосередньо вас, Тетяна Вікторівна, подякувати, що ви запросили до вашого проєкту Наталю Борисівну. Дякую вам, що ви враховуєте ситуацію, ну, в плані того, що потрібно саме глухим людям, щоб, ну, що це потрібні новітні гаджети або браслети, які можуть врятувати глухих людей. Дуже щиро дякую вам. Бажаю всім вам здоров'я, терпіння і все буде Україна!
Миколу Макарі, представнику урядового, урядової уповноваженої з прав осіб з інвалідністю, також голові громадської організації «Слід».
Подарунки.
Основні моменти в своїй діяльності, основні питання які, так?
Це подарунки.
Це у нас що лише у нас лишається? Галич, Галицька лікарня вже понад два роки ми пробиваємо, пробиваємо це питання відкриття відділення лікування пролежнів, так? Як у нас це не виходить? Дуже дякую Світлані Олександрівні, що вона все ж таки десь е, через якісь засоби масової інформації чи знайомих ми знайшлися все ж таки, сконтактувалися і десь змогли все ж таки е, вирішити велику, велику, велике питання, велике питання, тому що в нашій області такого центру не було. Вирішувати, так, стараємося вирішувати, стараємося, щоб е, проблему людей з інвалідністю не було. Але в основному займаємося чим? Це, це вирішування індивідуальних
Пані Світлані, Світлана Фоміна, директор Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Донбас.
Прикарпаття, Донбас, Прикарпаття.
Донбас Прикарпаття, добре.
Що саме по жінкам? Дійсно, жінки – це таке, ну, вразлива категорія. Я, звичайно, ви розумієте, що е, якісь особливі е, створення умов, це не потрібно, вона така гендерна у нас в центрі рівність, але що зроблено нами? Ви бачите цей ремонт завдяки донорам. Ви бачите той санвузол, який зроблений завдяки пані Тетяні і підтримки фінансової, і це дуже важливо, що цей санвузол має не тільки душову, душовий трап, він має і біде, він має і теплу підлогу, під'їзд до умивальника. І, і завдяки пані Тетяні громадської організації у нас створені дві палати, житлові кімнати, де можуть перебувати особи з інвалідністю і проживати. Завдяки донорам ми маємо харчі, ми готуємо і годуємо людей з інвалідністю, які тут перебувають.
Сергію Часовенко, лікарю загальної практики сімейної медицини.
Оцей проект, він нас поєднав разом, хоча ми знаходимося більшість окремо на території нашої держави, але через такий зв'язок ми поєдналися. Переходить це у питання інклюзивності, передати або надати людині таку допомогу, щоб вона, незалежно де вона знаходиться, могла дбати про фізичне здоров'я, духовне здоров'я і психічне здоров'я.
Слово Людмилі Фурсовій, аналітикині проєкту, старшій референтки Офісу урядової уповноваженої з прав осіб з інвалідністю.
А наше дослідження, насправді, воно не було таким класичним дослідженням, де ми там проводили опитування, сказали, сімдесят відсотків сказали так, а тридцять відсотків так. Ні. Ми спробували піти іншим шляхом, а ми були присутніми на усіх заходах. Ми слухали, що люди говорили на круглих столах в Запоріжжі, Миколаєві, Ірпені, Харкові, Дніпрі.
А, Сумах, так, тобто це ті регіони, які на передньому краї знаходяться, які знають, що таке війна.
Сума.
І ми говорили там з жінками. Ми говорили з жінками під час наших заходів, ми проговорили з нашими тренерами та тренерками, ми запитали в них, а що найбільше людей цікавило, що вони хотіли почути. А насправді війна зачепила абсолютно всіх, і якщо, наприклад, у людини навіть немає досвіду евакуації, то ми розуміємо, що впав значно рівень життя, тобто виросли вартість. А коли ми говоримо про жінок з інвалідністю, ми постійно говоримо про те, що окрім якихось загальних потреб, ну, наприклад, якщо жінки переїхали, так, їм потрібне житло, їм потрібна постільна білизна, їм потрібен одяг, їм потрібен а, якась загальна там аптечка, продукти. Тобто, а людина з інвалідністю, в принципі, потребує всього того самого, що і людина без інвалідності. Проте ми чудово розуміємо, що тут починається відмінність, коли ми говоримо про людей з інвалідністю, що це має бути не просто житло, а доступне житло. Що це не просто має бути аптечка, а це мають бути якісь додаткові спеціальні ліки, які людина або втратила, або просто вже не може придбати. Так, всім нам потрібна зубна паста і щітка. Але коли ми говоримо про людину з інвалідністю, часто може мова йти про підгузки, про високопоглинальні прокладки, про інші засоби гігієни.
Я із Валентина Ігнатова, голова Новоодеської організації осіб з інвалідністю Миколаївської області. Проекту, в якому я теж участвувала, дуже багато питань було, які задавали мені люди з інвалідністю до, до, до Олега Лепетюка, дуже багато він допоміг. Так, а також Сергій Михайлович, який розповів нам, що всі хвороби в нас у голові. Дуже цікава була зустріч з ним. І хочу подякувати ще раз за таку чудову, чудовий проект. Дуже жалкуємо, що він закінчується. А я, але думаємо, що буде далі продовження.
Вікторія Баранова, лікар-психолог відділення акушерських проблем екстрагенітальної патології.
Проект надзвичайно важливий, навіть для мене, лікаря-психолога, хоча я займаюся виключно вагітними жінками, так, це вагітність, пологи, післяпологовий період. І для мене дійсно було таким якимось відкриттям, що лікарів-психологів, які б володіли жестовою мовою, практично немає. І ми це питання обговорювали. Я сподіваюся, все ж таки вивчити жестову мову. А, зв'язуюся зараз, шукаю просто час зв'язатися і все ж таки приймати участь і надалі допомагати, ну, і, і таким жінкам. А дійсно, моя думка, що такі проекти мають бути, вони а, важливі, і дійсно психологічне, фізичне здоров'я, вони а, невід'ємні одне від одного, вони пов'язані між собою, і дійсно психологічна допомога має бути, мабуть, іти паралельно, тому що щоб були і медична, і психологічна одночасно.
Олег Лепетюк, голова Харківської громадської організації незрячих юристів, адвокат.
Шановне товариство, надзвичайно приємно було прийняти участь в цьому проєкті і, працюючи, долаючи складності, пов'язані з технічними негараздами, з виключеннями світла, все ж таки вдалося напрацювати модель взаємодії, і все ж таки стало ще, ще раз підтвердження того, що люди потребують юридичної підтримки, у них є брак правової інформації. І проєкт підкреслив те, що будь-яке додаткове джерело поширення правової інформації буде надзвичайно корисним для цільової аудиторії. Дійсно, якби була можливість продовжувати цей проєкт, це було б чудово, тому що юридична підтримка і психологічна підтримка, і медична підтримка – це є складові життєдіяльності кожної людини.
Щиро дякую всім, всій спільноті, щиро дякую, хто дочекався і дослухав до кінця онлайн наші учасники, тому що е, зв'язок все-таки нас досі підводить, але все одно ми з вами, ми згуртовані.